тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк України випустив чергову срібну пам'ятну монету. Монета виглядає у формі квадрата, її назва «Цифрова держава», і випуск даної монети був присвяченим досягненням України у сфері цифрових технологій. Давайте більш детально в цьому відеоогляді побачимо, що ж це за монета. Отже, як я вже сказав, пам'ятна монета присвячена досягненням України у сфері цифрових технологій та інновацій. Ця монета символізує кардинальну зміну парадигми взаємодії між державою, бізнесом та громадянами, що охоплює різні аспекти життя українців, включаючи освіту, медицину та юстицію. На аверсі монети в центрі композиції розміщено малий державний герб України, оточений електронною схемою мережею. Ця комбінація символізує Україну як єдину цифрову систему, монолітну та цілісну державу, яка за допомогою новітніх технологій об'єднала всі аспекти життя своїх громадян. У цій мережі можна побачити символічне об'єднання Заходу, Сходу, Півдня та Півночі під єдиним гербом, що підкреслює єдність країни. Угорі над схемою напис «Україна», ліворуч номінал десять та напис «Гривень», праворуч рік карбування монети двадцять двадцять чотири, внизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, маса монети в чистоті тридцять один і один грам та позначення металу і проби Ag дев'ять дев'ять дев'ять. На реверсі монети зображена схематична карта України, створена з цифр двійкового коду. Цей код не є випадковим, у ньому зашифрована назва Ukraine, ліворуч вертикально, яку можна розшифрувати, простеживши шлях від кожної окремої літери до відповідної послідовності цифр. Внизу праворуч зазначено напис «Цифрова держава», на який наведено стрілочку курсор мишки. Композиція символізує основу цифрового світу, підкреслюючи важливість технологій для розвитку країни. Друзі, дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Якщо він вам сподобався, обов'язково поставте нам лайк в підтримку нашого YouTube каналу і напишіть в коментарях, чи подобається вам така монета. Якщо ж ви бажаєте придбати собі таку монету в колекцію або зробити з неї просто інвестицію в майбутнє, в такому випадку також напишіть нам в коментарях, що ви бажаєте її придбати, і ми вам з цим допоможемо. Всім бажаємо гарного колекціонування, поповнення ваших чудових колекцій. До зустрічі в наступних наших відеооглядах.